Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер 4.7. Парні функції f і g такі, що функція h від x визначена. Так, тобто давайте ми скажемо, що у нас f від x, g від x парні. І нам треба визначити, чи буде парною чи непарною функція h. Так, а h від x у нас дорівнює f від x на g від x. Нам сказали, що ця функція визначена, відповідно, ми розуміємо, що область визначення цієї функції — це всі дійсні числа. І тепер давайте тоді підставимо мінус х, подивимося, що буде відбуватися. Це буде f від мінус x на g від мінус x. Але функції f і g у нас парні, відповідно, f від мінус x це те саме, що f від x, а g від мінус x це те саме, що g від x. Тобто отримали, що h від мінус x це h від x. Звідси ми розуміємо, що h від x у нас парна функція. І так, тут готово. Номер 4.8. Непарні функції у нас нехай f від x і g від x це непарні. І тепер знову ж таки ця сама функція h від x, яка визначена як частка цих двох. D від h у нас буде знову ж таки r, бо сказали, що функція визначена. А тепер h від мінус x, що це таке? Це f від мінус x на g від мінус. F від мінус x у силу непарності функції f це мінус f від x. Мінус f від x. Аналогічно мінус g від x у нас тут буде. Це означатиме, що, скоротивши мінуси, ми отримаємо f від x на g від x, тобто h від x. А це означає, що функція є парною. H від x у нас парна. Тобто непарна на непарна — це парна. Для добутку, до речі, відповідні теореми сформульовані у теоретичних матеріалах до цього пункту. Тобто для частки ми довели, а для добутку без доведення, здається, але вони принаймні сформульовані. І так, номер 4.9. Що у нас тут? Одна з функцій є парною, інша непарною. Давайте, не обмежуючи загальності, нехай Не обмежуючи загальності. Що у нас f від x нехай парна, g від x у нас не парна. Чому це не принципово, в якому порядку? Тому що у нас в одній функції виходить мінус виникне, в іншій ні. Оскільки ми працюємо з дробом, то чи в чисельнику буде той мінус, чи в знаменнику, немає ніякої різниці. Знову ж таки, ми працюємо з функцією h від x, яка задана як частка цих двох, f від x на g від x. Область визначення функції h – це всі дійсні числа. І тепер підставляємо, перевіряємо h від мінус x, що у нас тут буде виходити. Значить, що ми розуміємо? Це буде f від мінус x на g від мінус x. F функція парна, ми сказали, значить ось це у нас f від x, а ось це у нас мінус g від x. Мінус можна винести перед дробом. Буде мінус f від x на g від x. І ми розуміємо, що це дорівнює мінус h від x. H від мінус x це мінус h від x, тобто мінус у нас вийшов як множник. Звідси ми розуміємо, що функція h від x у нас є непарною. І так, номер 10. Тут тепер поговоримо про композицію. Функції f і g такі, що функція y f від g від x у нас є визначеною, і d від y у нас буде r. Що ми тут можемо сказати? Ну, композиція, в принципі, парних, непарних, парних з непарними також у більш складних задачах по типу параметрів може десь зустрітись. Вчити це не потрібно, прям так, як на пам'ять, як якесь правило чи табличка. Просто варто розуміти, що ми зараз будемо робити. І так, нехай f і g у нас парні. Тоді, що ми розуміємо? Ми тоді розуміємо, що y від мінус x це що таке? Це f від g від мінус x, але g від мінус x у даному випадку це те саме, що f від g від x, бо g парна. І це те саме, що y від x. А це означатиме, що y від x у нас буде у цьому випадку парною функцією. Отже, суперпозиція парних функцій є функція парна. І так, нехай f від g у нас будуть непарними. Відповідно, ви також розумієте, що в нас там буде з'являтись два мінуси, ну а мінус на мінус десь там плюс нам має давати. Тобто, скоріш за все, композиція непарних функцій — це функція парна. Ну, зараз подивимося, що у нас тут буде. І так, значить, y від мінус x А це що таке? А може і ні, до речі, не знаю. F від g від мінус x. Значить, 100% я розумію, що ось цей мінус вийде. Це f від мінус g від x. Ось цей мінус вийде ще раз сюди, тому що f функція непарна. Ага, значить, не буде тут мінус на мінус. Ну добре, значить, це дорівнює у нас мінус y від x. Y від мінус x дорівнює мінус y від x, це означатиме, що y від x у нас функція непарна. Тобто композиція двох непарних функцій — функція непарна. Добре, тепер давайте подивимось на парну непарну, що буде тут. Тут, мені здається, все має бути парним. Тобто, знову ж таки, нехай f. А, тут дано, да? F парна, G непарна. І так. Що ми тоді маємо? Y від мінус x. Це буде f від g від мінус x. І так, G функція непарна, тому ось він мінус, будь ласка. А f функція парна, тому значення в g від мінус x таке саме, як g від x. F від g від x. А це в нас просто y від x. Отже, виходить, що функція y від x у нас є парною. Парна. І останнє. Четверте. F у нас нехай не парна. G у нас парна. І що тоді буде з суперпозицією? Y від мінус x це f від g від мінус x, це f від g, g функція парна, тобто g від мінус x це те саме, що g від x. І, в принципі, все. Те, що f не парна, ну не парна і добре, тут мінусу нема, все нормально. Вийшло в нас буквально те саме, що y від x. А це у нас означатиме, що y від x функція парна. Виходить, що лише композиція двох непарних функцій буде непарною. Всі інші для двох парних, парні, непарні в будь-якому порядку, чи там зовнішня, внутрішня, чи внутрішня, зовнішня, даватимуть нам парні функції. Ну, знову ж таки, на конкретні задачі з конкретними функціями нам, можливо, це буде більш корисно, ніж зараз. Тим не менш, якщо робите такий якийсь конспектик собі, то про суму, різницю, добуток, частку та тепер суперпозиції парних та непарних відповідно функцій можете собі щось записати. І так, таким чином цей номер ми з вами розв'язали.